Наступна професійна компетентність, яку ми сьогодні з вами розглянемо, емоційно-етична. Вона передбачає сформованість двох основних здатностей – здатності до саморегуляції та толерантної взаємодії і здатності до усвідомленої, конструктивної та екологічної взаємодії з учасниками освітнього процесу. Що ж таке емоційна компетентність? Це мистецтво ідентифікувати свої емоції в момент, коли ви їх відчуваєте. В результаті краще розумієте власну поведінку і раціонально обираєте свої реакції. Тобто ви господар власних емоцій. Етична компетентність – це інтегрована характеристика особистості, що представляє сукупність знань, умінь, навичок, мотиваційно-ціннісної орієнтації і особистісних якостей, які сприяють здійсненню професійної діяльності відповідно до норм і вимог професійної етики. Емоційно компетентна людина уміє управляти власними емоціями. Тобто вона може оцінити ситуацію з різних позицій, побачити варіанти реакцій на неї та обрати найкращі. З такою людиною завжди комфортно і легко. Вона ніколи не ускладнює ситуацію, а навпаки вирішує її. Охоче допомагає, уміє вибачатися за свої помилки та пробачати іншим. Розуміє, що не ідеальна, і багато вчиться у інших людей. Щоб навчитися мистецтву управління емоціями, необхідно постійно працювати над собою. Отже, стосовно здатності до саморегуляції та толерантної поведінки, відповідно до професійного стандарту, керівник закладу дошкільної освіти повинен знати теорію емоційного інтелекту, техніки саморегуляції емоційного стану і поняття толерантності та її сутнісні характеристики. Сьогодні ми більш детально розглянемо з вами питання щодо формування толерантності та її сутнісних характеристик. Враховуючи важкі реалії сьогодення, тяжкий емоційний і психологічний стан людей, які втомилися від постійних обстрілів та вимкнень світла, тяжких депресій та емоційного напруження, питання щодо розвитку толерантності та довірливих стосунків між людьми, особливо в колективі, є дуже актуальним і важливим.
Зростання конфліктності, агресивності, протистоянь породжують мрії і уявлення про толерантний світ, тобто світ без насильства і жорстокості. Світ, в якому найголовнішою цінністю є неповторна і недоторкана людська особистість. Що ж взагалі таке толерантність? Існує кілька визначень поняття толерантності. Толерантність розглядається як соціально важливе явище, норма життя у демократичному суспільстві. Це один з головних принципів взаємовідносин між людьми. Толерантність визначається як інтегративна якість особистості, що відображає активну моральну позицію і готовність до конструктивної взаємодії з людьми, незалежно від їх національної, соціальної, релігійної, гендерної приналежності, поглядів, світогляду, стилю мислення і типу поведінки. Сприяє успішному самоствердженню особистості та її реалізації у суспільстві. Толерантність – це один із засобів зняття конфліктів та розвитку форм співіснування, взаємодії в людському суспільстві. Поняття толерантності означає здатність людини співпрацювати, чути, цінувати, розуміти і поважати іншу думку. Толерантність є найважливішою умовою знаходження компромісів і подолання конфліктів. А педагогічна толерантність має першорядне значення в роботі педагога, зокрема, керівника закладу освіти. Отже, сутність толерантності слід шукати в природі самої людини, яка прагне до самопізнання і самовдосконалення, намагання змінити себе, знайти в собі суто людську природу може стати справжньою основою толерантності. Які ж основні принципи професійної толерантності керівника закладу освіти? Це принцип поваги людської гідності. Керівник має визнавати соціальну цінність, унікальність та значущість кожного представника колективу, ставитись до своїх працівників з однаковою повагою, не виславляючи одних за рахунок приниження інших, оберігати авторитет кожного окремого працівника.
Наступний принцип поваги відмінностей. Керівник повинен виявляти готовність приймати людей такими, якими вони є, з їх національними, культурними, релігійними та іншими відмінностями, відмовитися від негативних стереотипів у сфері професійних відносин. Далі принцип розуміння індивідуальної неповторності. Керівник має усвідомлювати індивідуальну неповторність психологічної структури особистості, її цілі, мотиви, світовідчуття, а також структури діяльності працівника, його індивідуальності, пізнавальної активності та життєдіяльності в цілому. Розуміти, що люди за своєю суттю різні, але рівні серед рівних в своїх правах. Наступний принцип – принцип ненасильства. Керівнику необхідно розуміти, що працівники рівні у своїх достоїнствах і правах. Слід відмовитися від насильства як прийнятного засобу залучення працівників до якої-небудь ідеї, діяти терпляче, робити акцент на добровільність вибору та консенсус, компроміс і співробітництво. Далі принцип відповідальності. Керівникові треба передбачати результати власного вибору, об'єктивно оцінювати свої дії та аналізувати їх, керувати своєю поведінкою, але при цьому не зашкоджуючи іншим, усвідомлювати, розуміти потреби працівників як свої власні. Принцип взаємозалежності як основу спільних дітей говорить про те, що керівник повинен забезпечити співпрацю в досягненні спільної мети та вирішенні загальних питань діяльності закладу освіти, використовувати тільки позитивну лексику у відносинах між працівниками. І останній принцип – підпорядкування законам, а не волі керівника. Керівникові слід створювати умови добровільного підпорядкування законам, нормам, традиціям, з належною повагою ставитися до прав, обов'язків та інтересів працівників, не проявляти свавілля або байдужості до правомірних вимог співробітників, не допускати нестриманості у висловлюваннях та не вчиняти дій, що дискредитують репутацію співробітників.
Справжня професійна толерантність керівника, особливо в умовах тривалої війни, постійних стресів і напружень, є однією з головних рис розвиненої, зрілої особистості, тобто такої, якій для самоствердження не потрібно приниження іншої людини, але яка має адекватну самооцінку, високе почуття власної гідності та систему моральних норм і цінностей. Розвинена професійна толерантність допомагає керівникові ефективно взаємодіяти з усіма учасниками освітнього процесу, забезпечує високу стійкість управлінця до численних професійних стресів і сприяє ефективній побудові професійної кар'єри. Наступна здатність, яка відноситься до емоційно-етичної компетентності, це здатність керівника закладу дошкільної освіти до усвідомленої, конструктивної та екологічної взаємодії з учасниками освітнього процесу. Якими ж знаннями повинен володіти керівник? В першу чергу, знати засади конструктивної та екологічної взаємодії, володіти техніками усвідомленого та емпатійного слухання і ненасильницької комунікації. Ефективна комунікація керівника з учасниками освітнього процесу, представниками громадських організацій, органами місцевої влади та місцевого самоврядування є однією з умов створення сучасного та безпечного, комфортного та якісного освітнього середовища в закладі дошкільної освіти. З метою покращення якості комунікації між людьми Маршал Розенберг, американський психолог, вчитель та письменник, розробив стратегію ненасильницького спілкування. Ця стратегія пропонує навчитися спілкуванню без критики та звинувачень, направляючи свої слова на знаходження шляхів розв'язання проблем, а не на їх створення. Вчить не тільки слухати, а й чути та розуміти інших. Ненасильницьке спілкування будується на чотирьох основних складових, які ми сьогодні розглянемо.
Отже, наш перший крок – спостереження за тим, що негативно впливає на наші почуття. Коли ми говоримо про це співрозмовнику, важливо використовувати констатацію факту, а не передчасну оцінку. Інакше ваші слова будуть сприйматися як критика, образа чи злість. Наприклад, ти ледар – це оцінка. А констатацією факту буде: останнім часом ти став менше уваги приділяти виконанню своїх професійних обов'язків. Наступний крок – усвідомлення своїх почуттів та озвучування їх. На цьому етапі ми визначаємо, чому ті чи інші ситуації негативно впливають на нас. Тобто говоримо про те, що ми відчуваємо. Ваші слова мають виражати власний емоційний стан, а не інтерпретувати дії співрозмовника. Наприклад, ти мене лякаєш. Звучить як докір. Тут ми наголошуємо на провині співрозмовника, а не на власних почуттях. А от, говорячи, наприклад, мені образливо, коли ти кричиш на мене, ми дуже чітко пояснюємо, що та коли відчуваємо. Третій крок – усвідомлення та висловлювання потреб. На цьому етапі ми викорінюємо причину проблеми для її подальшого розв'язання. Такий підхід дозволяє уникнути непорозумінь, адже ми чітко обґрунтуємо наші почуття. Наприклад, я почуваюся пригнічено, коли без мене обговорюють мою роботу, тому що у колективі для мене важлива довіра. Або я радію, коли мене вислуховують, тому що я ціную повагу до себе. І останній крок – прохання. На останньому кроці ми шукаємо розв'язання проблеми. Тобто говоримо про наші бажання, щоб співрозмовник зрозумів, чого ви від нього хочете. Дуже важливо просити, а не наказувати, погрожувати чи вимагати. Просити – це означає бути готовим почути «ні» у відповідь. І саме це означає не тиснути на людину. Наприклад, не говори зі мною так, буде наказом з вашої сторони. А прошу, звертайся до мене з більшою повагою. Чітке прохання без агресії.
Саме так працює ненасильницьке спілкування, головним призначенням якого є створення зв'язку, який полегшить процес комунікації не тільки з оточенням, а й зі своїм внутрішнім я. Це шлях до власного самопізнання та самовираження, завдяки якому ми можемо почати сприймати відносини в новому світлі, а комунікація стане екологічною та більш ефективною. І наприкінці нашої зустрічі хочу зауважити, щоб впливати на людей, не ображаючи їх і не викликаючи почуття образи, пропоную дотримуватись деяких правил спілкування. Ставтесь до людини так, як хочете, щоб ставились до вас. Дотримуйтесь норм етикету під час спілкування з іншими людьми. Слідкуйте за культурою та правильністю висловлювань. Ніколи не нав'язуйте свою думку іншим. Предметом розбіжностей повинно бути ставлення до предмета, але не до людини. Будьте готові вирішувати проблеми, а не з'ясовувати стосунки з людьми. Ми не зможемо відразу зробити толерантними ні свою поведінку, ні поведінку інших людей, і не треба картати себе за це. Потрібно зробити важливий, хоч і маленький крок у цьому напряму. Просто пам'ятайте, не всі ваші діалоги будуть простими, але принаймні вони стануть основою, майбутнім фундаментом для формування толерантного суспільства у майбутньому.